Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку телеграм-канал Сергій Тулс. Якщо ви не знаєте, як до нас підключитися, телеграм-канал, там все про інструменти. Відео виходить набагато частіше саме там. І так, колеги, мабуть, сама зараз популярна акція з магазину Home Depot, то що всі замовляють, замовляють їх досить багато, відправляємо в Україну. Це акція, коли ти купуєш комплект, він в магазині коштує триста дев'яносто дев'ять доларів, плюс податок і так далі. І в подаруночок ти можеш обрати один із інструментів. Прикріплюю, тут ви можете подивитися взагалі палітру всіх інструментів, що можна обрати. На прикладі одного із наших замовлень покажу все ж таки вам, що нас зустрічає всередині. Наш клієнт обрав ось таку болгарочку, чотириста п'ята, легендарна болгарка, друзі. Ну, я думаю, що кожен із вас прекрасно це все діло знає, що чотириста п'ята болгарочка від DEWALT, чим вона особисто імпонує мені і багатьом майстрам з України, це все по одній простій причині, що там іде кнопочка для того, щоб вмикати вашу болгарку. На всіх інших вже болгарках стоять такі ліпістки, клавіші, це для того, щоб ви берегли свої руки. І коли, не дай Бог, з вами щось станеться, рука відпускається, відповідно, болгарка виключається. Тут зовсім інше. Якщо навіть в тебе щось випадає, якщо кнопка не вистрелить, болгарочка далі працює. вісімсот ватна болгарка, непогана. один і сім кілограма вона важить, в принципі, все класно. дев'ять тисяч обертів. Це така, знаєте, народна болгарка, яку всі хочуть і більшості з вас купують. Тому, колеги, переміщаємося ближче, показую вам, що зустрічає нас, власне, в самих комплектах. А зустрічають нас вже наступні інструменти. Почнемо це все діло із болгарочки. Покажу вам, як вона виглядає, чому вона народна і так далі. У нас, якби, DEWALT не завжди радує упакуванням. Ну, по базових комплектах є все. Ручка, ключ і, власне, сама турбіночка. Ось так це чудо виглядає. Все прикольно, сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять диск. Саме заживний в них іде гаєчка, що не може не радувати. Дивіться, яка красота. І про цю кнопочку, що я вам, власне, і говорив. Так, коробку відставляємо в бік. Перший, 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 перший інструмент у нас є. І, власне, той комплект, що більшості з вас чекали. Дивіться, друзі, в нас комплектація буде крутезна, дев'ятсот дев'яносто дев'ята дрель. Самий топовий, ну, як саме, вже є новіші, але це теж народний, і хто його хоч раз купив, знає, що він не ламається. вісімсот вісімдесят сім імпакт. І самий крутий на сьогоднішній день, що має, власне, самий DEWALT, мультитул, реноватор.
Бжикавка, бзикавка, деренчалка, хто їх тільки в районі не називає, ось оцей мультитул. триста п'ятдесят шоста серія. дев'ятиамперна, друзі, дев'ятиамперна, це ж капець, яка крута батарейка від FlexVolt, шестиамперна батарейка, сумка і шестиамперна зарядка. Одним словом, комплект реально бомбічний. І щось краще зібрати по DEWALT, чесно кажучи, не знаю, чи щось у вас вийде і чи потрібно через те, що це те, що буде слугувати вам ще не один рік. І повірте, що задачі, які потрібно робити цьому інструменту, які він не може зробити, їх просто не існує. Ось така наша сумочка крутезна зустрічає нас, куди ви це все діло будете пакувати. Так битком набито, вам скажу. І це непогано. У нас іде документи на всі інструменти, у нас є одне лезо, у нас є один, так, тут один крючок, кліпса для того, щоб поцепити на інструмент. І різні там, типу, ці гаєчки-перехідники для реноватора. Наша шестиамперна швидкісна зарядочка. Тут нас зустрічає. Ось що прикольно, що вони вже почали пакувати всі батарейки в коробочки. Це теж не може не радувати. ікс-еровська наша батарейка шестиамперна, теж прикольна. Вона не на одну паличку заряджена, в принципі, перевірили і досить. Тут у нас іде вже те, заради чого багато хто, власне, купує цей комплект. Флексвольтовська батарейка, вона йде високотокова, двадцять шістдесят вольт підходить для інструментів, але в більшості, якщо ваш інструмент з Європи, ви купуєте в Україні, там буде у вас писати п'ятдесят шість або вісімнадцять. Ідентично, все підходить, просто різна система вимірювання, батарейки будуть ідентичні. І проблема в чому? Багато хто не знає, як відкривати ось цю кришечку, ламають, витягують, друзі. Тут, перш за все, є інструкція. Пам'ятайте про це. Для того, щоб її, я думаю, клієнт мені буде вірити, що я її не то, що там юзую, але це все навіть на відео покажу вам, щоб наклейку я не зривав. Дивіться, я її просто підковерну, щоб відклеїти, і покажу вам, як, власне, дістати оцей запобіжник або кейс для транспортування. Все надзвичайно просто. Є кнопочка, натис-, натиснули, забрали, натиснули, наділиться, надівається вона сама, а забирати треба якби з цією кнопочкою. Будь ласочка, все є. Дві ось таких крутяцьких батареї. Е, ручка. Ого, пакет, звісно.
З пакетом ручка деволтовська. І переходимо на інструмент. Інструмент також класненько запаковано, все компактно зроблено, триста п'ятдесят шостий імпакт, не імпакт, а реноватор. В чому його вже особливість? Що в ньому перемикається швидкість, а DEWALT, в принципі, виграв всіх повністю своїх конкурентів найшвидшою перезарядкою лез. Дивіться, для того, щоб поміняти лезо, нажали, поставили, відпустили. Нажали. Мілвокі, там взагалі історія з інструкцією треба міняти. Тут це все діло, ну, як би кажуть, зроблено для людей. Наступний наш, мій особисто улюблений, а, навіть, друзі, не вісімсот вісімдесят сьомий, вісімсот сорок п'ятий, це той, що компактніший. Це взагалі пушечка тоді. Це легше, ніж вісімсот п'ятдесятий, навіть він іде. А по швидкості він взагалі не проігрує через те, що в нього йде цілих, зараз вам скажу, не по швидкості, а по потужності. Хвилиночку. Так, у нас іде вісімсот сорок п'ятий, по потужності в нього, колеги, двісті п'ять ньютонів. Це, я вам скажу, ого-го. двісті п'ять ньютонів. І наша, ось так вона виглядає. дев'ятсот дев'яносто шоста дрелечка наша. І дев'ятиамперна батареєчка. Ось, будь ласочка. дев'ятсот дев'яносто шоста дрелька. Я зараз вам скажу, яка в неї потужність. Ту-ту-ту-ту-ту. У нас, у нас іде максимально, максимально дві тисячі обертів і дві тисячі двісті п'ятдесят ударів. Вага її півтора кілограма. То, в принципі, що не ро-, і вона, типу, виходить досить таки компактна, не важка. І, власне, своєю задачею буде справлятися так, що геть гай шумить. Тому, колеги, все чотенько. Давайте вам показую. Ось така красота. Три швидкості присутня. Безщітковий двигун присутній. Е, менюшка там, де ви можете переключати або регулювати ваш ліхтар. Тобто тут є три положення. Перше там звичайне, середнє і на двадцять хвилин включаєте. Звичайне — це коли ви включаєте інструмент. Друге — це ви включили і воно працює на половину потужності. І третє, ви включили і воно працює двадцять хвилин. Тобто отак ліхтарик буде працювати двадцять хвилин. Флексвольтовська дев'ятиамперна батарейка, реноватор наш, імпакт наш. Перемикання швидкості двісті п'ять ньютон-метрів, це дуже потужно. І три ладоських огня, що немало важливо. Одна кліпса, і в цьому імпакті, я вам скажу так, на відміну від інших, Для, для порівняння вам покажу вісімсот вісімдесят сьомий. Наскільки він менший. Наскільки він менший. І на відміну, на відміну від е, вісімсот вісімдесят сьомого, вісімсот сорок п'ятому вже стоїть можливість, ви можете викрутити оцих два гвинтика, поставити до чіп і будете повністю прослідковувати весь ва-, весь ваш інструмент, де він знаходиться і куди він типу, бігає, їздить і пригає. Якось так, колеги. Ось така крутезна річ. Другий інструмент, третій інструмент, топовий. І четвертий інструмент, болгарочка. Оце все діло буде коштувати чотириста баксів під, ой, шістсот баксів під ключ. Я рахую, що за такий комплект це просто шикарніша пропозиція, тому, колеги, кому потрібно, пишіть, підписуйтесь і будемо з вами товаришувати.